Червоний кут виходить майстер спорту міжнародного класу, чемпіон світу серед молоді Ю-23 Ерік Арушанян, який представляє Херсон і Суми. А його суперником буде киянин Тарас Маркович, майстер спорту міжнародного класу, призер чемпіонату світу серед спортсменів до 23 років. Ось він на ваших екранах в синьому трико. Скажу, що бронзові медалі завоювали представник Донеччини Гончаров і представник Івано-Франківщини Білійчук. І так, бачимо, тут є вболівальники Арушаняна. Ну, звичайно, товариші по збірній команди. Ну, зараз тут, зважаючи, що Арушанян захищає і спортивну честь Херсонщини, і Сумщини, тут, як кажуть, одразу дві команди підтримують борця в червоному трико. Ну, а Тарас Маркович один з найкращих борців України і, звісно, лідер команди збірної Києва. Бачимо так спокійний початок. Арушанян, ну, кавказька кров тече в його. І зараз бачу, судить цей поєдинок представник Одеси, суддя міжнародної категорії Георгій Грек. Бачимо, що Арушанян намагається висмикнути спортсмена, поки що Маркович спокійно, так скажімо, менш активно, але захопив він зараз, саме він, центр килима і намагається тут, так, поки що спортсмени більше така йде стратегічна боротьба за те, щоб зробити захват. І очевидно, що Георгій Грек робить <clears throat> зауваження обом спортсменам достатньо, ну, скажімо так, недостатньо активно, не будемо казати, що пасивно, але хочеться більш активних дій від обох борців. Ну, ось зараз, ні, зумів, як кажуть, вберегти свою ногу, ледь не піймав за ногу Марковича Арушанян. Знову. Ну, зараз арбітр Дає 30 секунд на активність Марковичу, адже він і зараз, бачите, активність вимагали від киянина, а в атаку пішов Арушанян, який збив суперника в партер, зайшов ззаді, і рахунок стає 2-0 на його користь, однак розвинути атаку не зміг. Ну, якби 30 секунд пройшло, ще є 5 секунд, якщо не заробить за цих 5 секунд бал Маркович, і третій бал судді дають Арушаняну. Тобто те, що Арушанян зумів набрати 2 бали, це ну ось зараз що дадуть арбітри? Виходить за межі килима Маркович, і рахунок стає 4-0. Але секундант Марковича викидає протест, челендж, і зараз. Ну, тут є два варіанти. Або судді змінять своє рішення, якщо ж вони його затвердять, то рахунок збільшиться на користь Арушаняна до 5-0.
Поки перевіряється челендж, я вам нагадаю, організатори чемпіонату України з боротьби вільної серед
Чекаємо, яке буде рішення. Ну, там є керівник килима. Ну, ще один бал дають Арушаняну.
Політики Івано-Франківської ОДА. Національний олімпійський комітет України, а також
Ну, ось зараз бачимо. Тут дивляться кіно, прокручують ще раз відео епізодів, на які був поданий протест. Ну, він був поданий протест якраз на те, що... І так, яким буде рішення журі? Тут Георгій Грек, рефері на килимі, він не бере участь в прийнятті рішення. Він своє рішення вже, як кажуть, оголосив. Він дав бал за вихід за килим на користь Тараса Марковича. Ось дивимося ще раз. Ну тут, знаєте, так практично. Справа в тому, що в цьому епізоді Арушанян торкнувся килима рукою. Ну мені, давайте дивимося ще раз. Ну мені здається, що раніше торкнувся рукою килима Арушанян, а потім Маркович. Ну і непросте рішення там.
Також серед партнерів є
І так, давайте дивимося ще раз. Ну, не знаю, що бачив. Ви бачите, тут нога вже торкнулася, руки ще немає. Тому це повинен бути бал на користь якраз Арушаняна, правильно? Так, дивимось. Нога вже є, а рука лише тоді торкається. І так, рука за килимом, нога ще ні. Рахунок повинен бути 3-1. Ні, ну тут, бачите, тут зрозуміло, що в динаміці це все виглядало дуже... Тут все залежить, куди дивився рефері на килимі, а от зараз можна подивитись з різних ракурсів, як кажуть, вирахувати. І так дивимося, яким буде рішення. Ось так, дуже швидко закінчилась у нас перша сутичка, а от третя затягується. Ну, насправді, тут дуже важливий момент, знаєте, яким буде рахунок, та як він зараз горить на табло, 4-0 чи 3-1, це дуже велика різниця, адже два очки вигравати – це мінімальна перевага. І дивимось з іншої камери. Ну ось, ну тут відверто, права рука Арушаняна вже була за килимом, він неї торкнувся. А Маркович, як кажуть, був лише на шляху до того, щоб його, наразі він в повітрі, бачите, ще його права нога ще не на килимі, не за килимом, верніше, не торкнулася вона килима, а в повітрі тут проекція не проводиться. Ну, щось, мені здається, якось вже арбітри трішки затягують, видно, розійшлися їхні думки в журі. Це на ваших екранах якраз Ерік Арушанян. Таки судді вважають, що вийшов за килим Маркович, тож позбавлений Арушанян челенджа і рахунок 5-0. Ну, я залишаюсь при своїй думці, що тут судді були неправі. Але це рішення їхнє, їхня робота, як кажуть, суд виконувати функції арбітра, наша коментувати те, що, ну, не говорити, що ми вважаємо за потрібне, а говорити, ну, те, що ми бачимо.
Ушкодження отримав Ерік Арушанян, але повертається. Ще 23 секунди до перерви. Ну, Марковичу зараз, звичайно, потрібно не чекати вже тут перерви, йому потрібно відігруватись. 5 балів – це багато. Закінчується у нас перший раунд. 5-0 на користь Арушаняна.
Ми бачимо, що рахунок наразі 5-0 на користь спортсмена у червоному трико. Тренери дають настанову перед продовженням сутички.
Ще раз зараз нам показують найцікавіші моменти.
А я вам представлю керівника килима, це суддя міжнародної категорії з Івано-Франківська Олександр Єжов.
Ну ось зараз Арушанян одразу з командою судді пірнув в ноги, захопив ліву ногу суперника. Чи зможе він розвинути свою атаку? Але тут таке неоднозначне положення. Бачимо, що зараз і Маркович проводить, заробляє 2 бали. І намагається зараз розвинути свою атаку. Ну от, рахунок стає 5-2, і Маркович проводить. Ну і рефері піднімає в стійку. Ну, намагався Маркович заробити ще 2 бали, але арбітр не зарахував цей другий спробу зробити накат борця в синьому трико і Тарас Маркович. Ну а зараз вже віддає ногу Арушаняну. Арушанян таки заробляє 2 бали, робить ще й накат. 9-2 стає рахунок. 7 балів його перевага і хвилина 43 секунди. В цій атаці Арушанян заробив 4 бали. 1,5 хвилини залишається до закінчення. Ну, ніби не почав, непогано розпочав другу половину Тарас Маркович, але скоротивши відставання до 3 балів, там він був близький до того, щоб ще до мінімуму скоротити відставання, однак це не вдалося, а далі 4 бали він віддав супернику, який дуже швидко не лише відновив свою перевагу, В 5 балів, але ще й збільшив її до 7. Ну, звичайно, що психологічна перевага зараз на боці Арушаняна. Марковичу потрібно, ну, вже пішла остання хвилина, 7 балів ти програєш тут. Ну, в принципі, це відігрується, але це потрібно дуже миттєво тут класти суперника на туше або проводити комбінацію, там, зайти за спину суперника і каскад накатів виконати. Ну, але бачимо, що Арушанян вже особливу активність не проявляє, віддає ногу супернику, рахунок стає 9-4. І от зараз 20 секунд. Ну, зараз потрібно відзахищатись Арушаняну. 2 бали є, 9-6, але Арушанян таки, як кажуть, завдяки спритності вийшов. І зараз ще й суперники вийшли вони за межі килима. Останні секунди. І Ерік Арушанян. Ну тут, ну що, останні секунди, не встигає вже нічого зробити Тарас Маркович. І 9-6 на користь представника Херсонщини і Сумщини. Тож він стає чемпіоном. Ось цей Бородань завойовує золоту медаль. Звичайно, засмучений Тарас Маркович. Він дуже добре провів другий період, але перший програв з рахунком 0-5. Другий був, в другому він виграв 6-3, однак ліквідувати відставання першого періоду йому не вдалося. Нагадаю, бронзові медалі цій ваговій категорії здобули Гончаров, Донецька область, і Білічук, Івано-Франківська область. А ми зараз з вами бачимо ось найбільш тут. Ну, багато тут хлопці провели часу в партері. Така, ну, дуже конкурентний і дуже все було, як кажуть, близенько.